Це обзор відео стосовно препарату Varofarm. Сьогодні двадцять другого серпня дві тисячі сімнадцятий рік. Дещо хотів розказати, важливим звернути її увагу при купівлі будь-якого препарату — це дата виготовлення і до якого року він придатний. Ось навіть можеш бачити, що тут дата придатний до дві тисячі вісімнадцятого року. Стосовно застосування цього препарату, то е, виробник радить для відсадків і також для е, малих сімей ставити дві пластини, для нормальних е, сімей ставити чотири. Я зробив е, такий, е, можна сказати, пробний, пробну обробку від кліща цими смужками для того, щоб зробити висновки, чи буде він ефективний для того, щоб убити кліщ, кліща варроа. Якось е, у постійній роботі не вдається, не вдавалося мені це зробити, однак е, був у мене один день такий, що виділив я все-таки час на те, щоб зробити це. Е, звичайний о, папір від банок скляних, просто його так розірвав на двоє і в корпусному вулику поставив цей листок, намастивши його жиром. Були в мене деякі сумніви, думав, що бджолам буде досить незручно перебувати в такому вулику, але це е, зробилося ненадовго, на дванадцять годин і нічого страшного. Як бачимо, кліщ варроа дійсно від цих пластин посипався, і то досить сильно посипався. Ось можна побачити такі невеличкі цяточки на папері, досить невиразно, тому що папір е, не є білий. Однак я думаю, що ви бачите, ось я показую, де він, от ось тут, ось тут, ще де є, ось тут кліщ, ось кліщ є тут.
Його досить багатенько є. Тут кліщ з цієї сторони, тут то його менше, тому що тут е, не було рамок із, е, ну, гніздо було розміщене з цієї сторони. А з цієї сторони теж є його досить багато. Ось він тут. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Ну, тут його десь порядку є до, думаю, що до двохсот штук це точно. Ніколи не міг би подумати, що сім'я може бути наскільки закліщена. Ось такий практичний ролик тим, хто хоче обробляти від кліща. Дякую всім за перегляд. Пока.